Хай! Запрошуємо тебе у світ англійської разом зі школою англійської мови FLASH. Зараз я швиденько розповім тобі, що відбувається у нас на уроках.
Гасло нашої школи "In Result We Trust".
Спочатку коротка розминка. Знайомся, це Саймон, і він каже.
Good. Окей. А зараз я буду казати ці фрази із фразою Simon Says, а ви маєте виконувати або не виконувати. Починаємо гру. Отже, Simon says, make a face. Okay, well done. Супер. Simon says, touch your chin. Good, добре. Simon says, scratch your head. Good. Simon says, give me high five. Okay, make a face. Good, правильно. Саймон не сказав, Аліна. Саймон не сказав. Отже, коли Саймон не каже, ми ці дії не виконуємо. Таку гру ми граємо, вивчаємо нові фрази кожного дня, кожного заняття.
Далі через призму різних інтерактивних вправ ми проходимо тему уроку, що включає лексику, граматичні конструкції та дуже багато практики. Сьогодні наша тема At the Clothes Shop. Тому ми розбираємо лексику теми через епізоди популярних фільмів, улюблених серіалів, музичних кліпів чи відомих ігор. Як я й казала, на уроках ти будеш багато практикуватися.
Vocabulary.
Good.
At the clothes shop. A jumper.
Yep, that's right, вірно. Next one, наступний.
A jumper. A skirt. A t-shirt.
Good job, добре.
A t-shirt. Shoes. Trousers.
Great.
Trousers. A coat. A hat.
Good.
A hat. Need. Want.
Good.
Want. Buy. Fantastic.
Good.
Fantastic. Great.
Okay, that's nice. Супер.
Після того, як ти вивчиш лексику теми, ти будеш практикуватися використовувати ці слова в реченнях. І на кожному уроці паралельно з лексикою ти будеш вивчати граматичні конструкції.
Good. Марія, переклад.
Мені потрібні штани.
Good, правильно. І записуємо собі одразу переклад. Мені потрібні штани. Таким чином, вдома ви завжди зможете подивитися, а як же ця схема перекладається. Yep. І дайте мені ще один приклад. We want. Що ми можемо хотіти?
We want a hat.
Угу. Good. We want a hat. Repeat after me. We want a hat.
We want a hat.
Good. Ліза, translation. Переклад.
Ми хочемо шляпу.
Правильно. Yep. Ми хочемо капелюх, ми хочемо шляпу. Добре.
А зараз перепочинь та переглянь кілька тематичних мемів. Як працює наш мозок? Він дуже швидко запам'ятовує, але так само швидко й забуває, тому ДЗ – це дуже важливо. Домашнє завдання ти будеш виконувати на авторській платформі. Ти зможеш повторити вивчене у будь-який зручний час та будь-де. Достатньо мати девайс та доступ до інтернету. На платформі FLASH ти будеш виконувати усні та письмові завдання і зможеш відслідкувати свій прогрес в режимі реального часу. Приєднуйся до нас, тому що ніколи не буде більш вдалого часу, щоб почати вивчати англійську.